Путін поговорив по телефону з Сі Цзіньпінем, поскаржилися один одному на Ізраїль і США, які розносять в пух і прах їхнього союзника Іран, і домовилися про візит Путіна до Китаю наприкінці серпня, в перших числах вересня, де вони мають особисто зустрітися і обговорити всі справи. другого вересня, там, здається, вони збираються провести серйозні переговори. Ну, от, власне, тоді Путін і планує е- вирішити разом із Сі Цзіньпінем, порадитися із старшим товаришем про закінчення нашої війни. На яких умовах йому закінчувати, як саме закінчувати, ну і так далі, і тому подібне. Цілком природньо. Ну от залишилося два з лишнім місяці. Ці два з лишнім місяці він свій літній наступ планує провести, повідгризати все, що можна, полякати цивільних ударами по будинках, щоб створити відповідну атмосферу, і на початку осені узгодити із е, старшим товаришем е, умови закінчення. Ну, тому що е, далі немає просто сил продовжувати. Ось це, власне, і е, є непряме, але досить таки чітке свідчення того, що у Росії залишилося сил, ну, грубо кажучи, на три місяці, може трохи більше, е, повнокровного ведення війни. Далі вони збирають, збираються згортатися, закривати лавочку, е, зробивши е, хорошу міну, е, ну, для своїх хорошу міну при поганій грі. От сказати, що ми нарешті кляту Україну і Америку, і Європу заодно і НАТО перемогли. От, і ось тепер ми домовляємося. Ну, е, що ж, нам залишається лише вистояти і сподіватися на те, що нам вдасться переконати наших американських партнерів, е, ударити по, ну, по Ірану вони і без наших переконань можуть вдарити чи не вдарити, вдарити по Росії смертоносними санкціями. Якщо це відбудеться, то Путіну доведеться закінчувати війну не через місяці, а через тижні, тому що російська економіка не витримає і здохне. Ну, якщо е, нічого в плані санкцій не відбудеться, то ось такий прогноз. На початку осені Путін збирається по ітогам свого літнього наступу, е, збирається е, домовлятися з Сі Цзіньпінем про те, на яких умовах вони погодяться зупинитися і, ну і очевидно, що е, дальніший е, план дій узгодять. Ну, те, що вони агресію збираються продовжувати як проти України, так і проти е, Західного світу, це очевидно. Е, звертає на себе увагу недавня заява Путіна про те, що вони проти НАТО воювати не збираються. Ага, ну, якщо заговорив, то е, це вже показник. Перед нашим двадцять четвертим лютого вони дуже інтенсивно заявляли, що на Україну нападати не збираються. Що там буде з цими навчаннями в Білорусі? От, е, чи не е, закінчаться вони, е, так би мовити, пробою пера е, пуйла на Європейському фронті? Це хороше питання. Ну, знову ж таки, є сподівання, що все-таки Америка ударить санкційно по Рашці, і їм буде не лише не до Європи, а і не до України.